На жаль, так, на жаль, не зможемо вас бачити, тому що, ну, розуміємо, зараз ситуація така по всій країні, і світла ем, треба часом дуже довго чекати, а можна і не дочекатися у певний день.
Добрий день.
І зараз, власне, у вас, на жаль, така ситуація. Е, скажіть нам, будь ласка, от, е, про те, що резолюція про визнання Росії державою-спонсором тероризму, яку вже буде голосувати Європарламент. Вже кілька міжнародних організацій це зробили. Першою була ПАРЄ, так, і от зараз вже так само і Парламентська асамблея НАТО так само зробила, і вже збирається зробити це і така ж організація, але в структурі О Б С Є. І от Європарламент. Це вже буде котитися і далі вже те, що будуть Росію визнавати державою-спонсором тероризму. Чи все ж таки десь це має, ну, зупинитися і до чого ось такі рішення приводять?
Ну, це Росія буде котитися далі в прірву, до якої вона себе е, фактично е, кинула спочатку е, в сьомому році, коли Путін сказав на Мюнхенській конференції безпеки, зараз сюди їх зараз навіть не запросили, що Росія тепер буде диктувати умови, з нею треба рахуватися, прийшов кінець <clears throat> такого роду монополії Заходу, західній цивілізації. Потім в восьмому році, коли те саме НАТО е, не е, включило, не надало Україні і Грузії П Д Ч щодо членства, тому що Росія впливала на е, деякі країни НАТО, нав'язуючи свій порядок денний. Далі Росія розпочала мотивована такого роду яловістю, бездіяльністю, вибачте, імпотентності цих структур, які боялися Росії, е, продовжувала далі мотивована агресію спочатку в Грузії, потім в чотирнадцятому році проти України. Всього цього Захід і ці структури, про які ми зараз говоримо з вами, не помічали, тому що вони боялися відповісти на такого роду виклики. Ну а потім е, ця старуха з пушкінської казки, яка вже не захотіла бути навіть е, царицею, вона вирішила стати е, царицею морською, і щоб всі в них на побігеньках були. Ну, розпочала агресію проти України. Зрозуміло, що е, такого роду виклик е, мав все ж таки отримати нарешті відповідь. І та чужа війна, яка була чужою для громадян е, тих країн, які ми зараз говоримо, для тих структур, коли, куди ці громадяни обирають цих депутатів, в тому числі євродепутатів, е, вони певною мірою вже мали бути більш консолідованими і відповісти зрештою. Консолідувалася НАТО, консолідувалася е, Європа, відновився строкатий різношерстний Захід, коли Путін е, зробив виклик Заходу, ну і е, насамперед об'єдналася Україна і наші Збройні сили примусили, примусили насправді своїми спочатку стійкістю, а потім і перемогами е, займати позицію поруч з нами, пліч-опліч, тому що е, всі...
І, пане Валерію, просто мені, мені насправді цікаво, хто буде далі. Тобто от зараз, далі ми можемо розглядати ось такий варіант, що кожна країна, яка входить там до Європейського Союзу, частина вже це зробила, і до того, як Європарламент проголосував. Чи будуть вони зараз отак один за одним, як принцип доміно, саме називати Росію, ну, тим, чим вона є насправді, державою-терористом? І чи буде, призведе ось подібне в Європі до того, аби і США нарешті до цього рішення дійшли?
Ну, по-перше, все ж таки, війни вирішуються не рішеннями е, парламентів е, і не папірцями, які вони підписують, ухвалюють. Тобто принцип доміно тут тільки в тому, що рано чи пізно всім треба визначатися. І окремі країни, як, наприклад, Чехія, і Сенат, Верхня палата Польщі, і інші структури зараз мають визначатися, чи вони разом з нами, чи ні. Але насправді все ж таки це наслідки і результати тих дій, які відбуваються на головному фронті російсько-української війни. США залишають собі можливість для переговорів, як той кабель, який був прокладений між Москвою і Вашингтоном після Карибської кризи, так і Блінкен просить не ухвалювати такого роду рішення в американському конгресі, оскільки визнання терористами режим в Росії, державу і таке інше, воно певною мірою закриває можливості для переговорів. Я не виправдовую такого роду речі, але я намагаюся пояснити нашим глядачам, що ці речі, вони е, насправді дуже суттєві, дуже важливі. От тепер яким чином, наприклад, комусь розповідати про те, що Україна має вести переговорів з країною, яку Європейський парламент визнав, визнає, однозначно визнає терористом. З терористами не ведуть переговорів, хіба що про долю заручників, яких вони тримають. І в той час снайпера займають свої позиції. Тому е, насправді е, думаю, що е, США не, е, не тому, що, скажімо, там Салліван або там Блінкен не такі, а тому, що вони все ж таки залишають себе можливості для переговорів на найвищому рівні, аби тримати цей процес, процес фактично дезінтеграції Росії однозначний внаслідок програної в неї війни, який точно, яка точно буде програна, тримають, все ж таки мають тримати на контролі. Тому ці речі, вони з одного боку ніби символічні, з іншого боку вони практичні. Ми бачимо рішення судів про те, що Ем ейч сімнадцять був збитий російською ракетою російськими е, терористами. Ми далі бачимо, це я кажу про окружний суд в Гаазі. Ми бачимо, як запускається е, практично міжнародний кримінальний суд в Гаазі стосовно воєнних злочинів. Ми маємо розуміти, що всі судові рішення, всі такі роду рішення, вони супроводжують ті процеси, які відбуваються при е, тому, що Росія розпочала агресію проти засад безпеки всього світу, міжнародного права і чинить воєнні злочини. Тому що далі? Далі будуть е, фактично складатися всі ці пазли, е, фактично буде е, всім зрозуміло, що Росія поступово буде викидатися з цих структур безпеки, е, тому що вона країна-терорист. Як може країна-терорист, наприклад, в Раді безпеки застосовувати право вето? Будуть задавати деякі країни, які раніше цього питання не задавали, тому що секретаріат ООН їм би навіть не надав документи, на підставі чого Росія застосовує право вето, і яким чином вона успадкувала місце Радянського Союзу е, в серед країн постійних членів Ради безпеки. Так само Росія буде викидати з інших структур, поступово ізолюючи її, ізолюючи її, але е, певною мірою десь канал для переговорів е, для найбільш потужної країни е, в світі, для США, певною мірою буде все ж таки залишатися. Ми маємо розуміти, що немає зараз судового пристава, який би провів на лаву підсудних е, воєнних злочинців. Е, воєнні злочинці знають це і тому далі продовжують піднімати ставки, пробуючи е, шантажувати е, вже не на своїх умовах, висуваючи ультиматуми, як це було ще дев'ять з половиною місяців тому, а хоча б бодай е, зафіксувати тимчасово е, якісь там червоні лінії на українській території. Тому ці речі дуже важливі, е, ніби символічні ухвалення, ніби скептики скажуть, ну що нам з цього, Росія ж далі е, може бомбардувати ракетами українську інфраструктуру. А, але ми маємо розуміти, що всі ці речі також відбуваються паралельно. Росія бомбардує інфраструктуру е, українську, тим самим підтверджуючи свій статус тероризму. Цей е, статус практично зараз ухвалюють європейські парламентарі, надають Україні зброю, надають Україні протиповітряну, протиракетну оборону. Ми фактично зараз бачимо, що світ напрацьовує не просто документи щодо того, е, який статус має Росія, режим і ті, хто очолює цей режим, а е, ми маємо бачити вже фактично результати для України, коли такого роду про, про, ну, політика тероризму, яку продовжує Росія, російське керівництво, і нагадую, Росія не країна-терорист, а Росія країна терористів, тому що це толерується російським суспільством.